Так, зняв я вже для Тіктоку, ще і для Ютуба. Оце є скаут сороківочка. І що я зробив? Були такі моменти, коли я виключив замок, вискочив з трактора і пішов. Маса залишилася увімкненою. Чим це закінчилося? Що я вирішив зробити ось так. Такий от звуковий сигнал. А коли вмикаю замок, все, пропало. І тепер в зворотньому порядку, коли глушу трактор, виключив, і воно буде пищати до тих пір, поки я не виключу масу. Ще була проблемка. Підкліпувала зарядка, лампочка зарядки. От, з цим треба було щось робити. Давали вони, <clears throat> коли трактор, коли трактор я купив, дали іще одну, одне реле регулятор, те, яке знаходиться ось там. Ну, воно не допомогло. Я його вирішив замінити, бо толку ніякого. І що, замінив я його на вазівське. Ну, не знаю, на китайське таке саме лишень. Таке, що монтується на крило. Зараз я вам покажу. Якщо відкрию. Напевно, що відкрию. Правою незручно. Зараз. Так от, ось воно. Це те, яке я впіхнув, зняв, зняв оце, що було, цю релюшку, реле-регулятор. Його ще й витягнути не можеш. Ось воно. От. Я його розрізав, взяв тільки папку. Підпаявся. Зараз фокус. Підпаявся і все працює просто ідеально. Ось так, таке коротеньке відео, бо воно трішки мене напрягало. А оцей от зум, який пищить, я під'єднав його до сервоприводу. Там потрібно три проводи, потрібна маса, потрібний постійний плюс із акумулятора і потрібен плюс із замка. От, все це реалізував через е, силове реле. І мав от таку коробочку, розпред коробку.
Туди впіхнув. І ось воно. Я думаю, що чути всім. Таке коротеньке відео. По генератору, по генератору залишилося все, як, як і було. Ні, ніяких змін, нічого я не робив тут. От, в кого будуть питання, як підключити, як підключити, то пояснюю: верхній, середній верхній провід — це постійний плюс із акумулятора. Лівий, лівий це є плюс від, е, ні, верхній це є плюс, лівий це є шунт і правий синій, синій провід це є маса. Все. Все, що потрібно для того, щоб переробити. Бо лампочка з самого початку вона підкліпувала деколи, деколи, потім частіше, частіше, частіше. І, і ну, це в них є така проблемка, що воно світиться. Це є сороківочка Скаут китаєць. Якщо б у когось були якісь запитання, кажіть, я готовий поділитися з будь-з ким, навіть із ворогом. Ну, не, не з тими, що по сусідству зараз з нами, звичайно що.